Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ох, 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 друзі!
Отже, друзі, у нас зараз тут е, так шумно, галасливо.
Та-дам!
Вже цієї неділі о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться фінал нацвідбору дитячого Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. І сьогодні у нас ексклюзив, як бачите, номер попурі від шести фіналістів відбору, які змагатимуть за те, щоб представляти нашу країну у Тбілісі. І дивіться дуже уважно, тому що у вас вже буде можливість проголосувати в застосунку «Дія», вибрати того, хто найбільше вам подобається і хто буде представляти Україну. А разом з юними талантами, ну, представлення не, не потребує, але тим не менш, музична продюсерка нацвідбору Світлана Тарабарова. Доброго ранку, вітаємо всім.
Привіт! Помашіть всій країні, всьому світу!
Всім привіт!
Так, слухайте, значить, цікавість цього нацвідбору. Світлано, шоу з кожним роком, ми розуміємо, стає популярнішим. Так, наші діти, про них говорить потім ще й весь світ.
Дякую.
Минулого року ви отримали рекордні триста дев'ять заявок, а цьогоріч вже п'ятсот десять. Із ну, такої великої кількості нам дуже важко вибрати, може, ну, всі талановиті, але найталановитіших. Відрекомендуй, і як вам це вдалося?
Дійсно, дитяче Євробачення стало дуже популярним за останні три роки. Це заслуга всієї команди Суспільного і не тільки. Дякую всім фанам, які слідкують за дитячим Євробаченням, підтримують дітей. Дитяче Євробачення в Україні диктує моду, так би мовити, на Євробаченні в цілому в Європі. А зараз я хочу вам розказати про наших фіналістів.
Так.
Це Оля Нестерко. Вона співає пісню «Зозульо», яку написала для неї я, їй десять років.
Угу.
Це неймовірна Лікерія Чірва, їй дев'ять років. Увага, да.
Лікерія, о.
Вона співає пісню «Не така, як всі», яку написала Альона Альона. Це у нас неймовірний дует. Вперше, до речі, за нацвідбір у нас є дует. Владислав Васицький, Злата Іванів, одинадцять-тринадцять років. І у Влади сьогодні день народження!
О-хо-хо-хо!
Вітаємо! Вони співають дуже круту пісню «Зоряний час», написала Альона Альона. Це у нас Ангелінка Глогус, їй тринадцять років. Вона співає пісню «Моє серце», теж Альона Альона написала. Це у нас Софія Нерсисян, вона співає пісню «Мотанка».
Угу.
Софія, скільки тобі років? Десять! <laughs> Софія десять років. І неймовірний Всеволод Скрима теж тринадцять років. Він співає пісню «Young Heart», це такий гімн всіх. Теж я йому написала пісню.
Юле серце, так?
Ми їх всіх дуже любимо. Це неймовірні діти, вони маленькі професіонали, у яких навіть я вже вчуся.
Світлано, ну окрім того, що ти музичний продюсер дитячого Євробачення, і ти пишеш як автор пісні, так, для конкурсантів.
Так.
Альона Альона, ми почули ще, ще, ще хтось окрім вас, лише, чи ви лише двоє?
Так. В цьому році з нами як сонграйтер це Альона Альона, і ми дуже любимо її, вдячні.
Угу.
І в тому році був Євген Тріплов і я, а в цьому році я і Альона Альона. Вам сподобались пісні?
Зараз, зараз буде таке, друзі, але перед цим зазначу важливу інформацію для вас, що цьогоріч відбір не тільки про музику,
Спробуйте тільки щось сказати.
Угу.
але і про те, як ця от музика може допомагати дітям, українським дітям під час війни, адже в межах національного відбору благодійний фонд «Голоси дітей» та суспільне мовлення збиратимуть кошти на психологічну допомогу українським дітям, постраждалим внаслідок війни. Реквізити ви зможете знайти на сторінках суспільного мовлення. А зараз, Світлано, ви зі своєю бандою підготували для глядачів сніданку з один плюс один що?
Ми підготували спеціально для сніданку один плюс один попурі. Це невеличкі шматочки наших пісень, і ми з задоволенням хочемо попросити вас від сьогодні проголосувати в Дії за дітей, за пісню, яка вам сподобалась.
Угу.
Е, голосування в два етапи. Сьогодні, а потім під час прямого етеру дванадцятого жовтня. Дякуємо, співаємо!
Отже, цієї неділі фінал дитячого національного відбору дитячого Євробачення, а це фіналісти. Чекаємо, зараз буде виступ.
Yeah, yeah. Я не таке, як всі, так не таке, як всі. I am the only one, shining like the morning sun. Fly, fly like a bird, you're the world, girl. Close your eyes and wonder who am I? Yeah, не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє виключно навколо моєї осі. Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй, не сумуй навесні. Намалюю, я тобі намалюю світлий дім і любов на землі. Зозуля кукувала, кукувала, зозуля кукувала, кукувала. Мота, мота, мотанка льошка, не спи, ти дочки світиться біра горить. О, мота, мота, мотанка моя, збережи, прошу, моє життя. Мота, мота, мотанка, прошу, замість сліз дай теплого дощу. Мота, мота, мотанка Save my life, don't leave me all alone. Мода, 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 I pray. Drink my tears for heart rain on the way. Замість дай тепло, замість дай тепло, тепло душу. Мода, мода. Мода, мода. I can touch the sky. Наш зоряний час настав, і сяє кожен з нас нескорений. Хай наш спів лунає, летимо між зорями. Час настав і сяє кожен з нас нескорений. Хай наш спів лунає, летимо між зорями. I, I, I can touch the sky. I, I, I can touch the sky. I, I, I can touch the sky. I, I, I.
We are young, we are powerful, we need hope, we need friends. We are young, we all trying hard to be brave. At these days, young, young heart, whoa. Young, young heart, whoa. We got мрію на страх. Кожному з нас б'ється young, young heart, young, young heart.
Бо світа сонце горе, світиться хай земля, звільниться це тепер мій дім. Між цих вогнів ще моє серце б'ється, моє серце диха, навіть серед лиха. Я ще живу, моє серце б'ється.
І ще живу.
Шість фіналістів, друзі, шість фіналістів національного відбору дитячого Євробачення цієї неділі дивимося суспільне мовлення.
Браво!
І найголовніше, друзі, дуже важливий момент. Під час ефіру ви будете допомагати збирати е, допомогу на психологічну допомогу українським дітям під час війни, які постраждали. Спасибі. Ну, а окремий номер від Тарабарової. Як вона їх підтримувала, як музична продюсерка національного відбору дитячого Євробачення.
Ой.
Молодці!
Я не знаю, як ви, я не знаю, як ми будемо вибирати.
Ви наші переможці.
Це просто смарагди,
Фантастичні.
Класні, молодці, молодці.
шедевр. Ви молодці, молодці.
Друзі, зараз інформаційна картина станом на цю мить. Круті. Ви вже переможці. Вау! Браво, браво!
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка, ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.